Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас огляд з магазину «Аврора». Подивимось з вами знижки з 22 по 28 травня. Приємного всім перегляду, підписуйтесь на канал. Приправа смакова Мівіна з куркою. Тут 80 грамів, ціна 16 гривень. Сіль кам'яна мелена, вишуканий смак, 1 кілограм, ціна 12 гривень. Сухарі панірувальні 200 грамів 10 гривень. Желатин харчовий швидкорозчинний 20 грамів, коштує 12 гривень. Шоколад молочний Міленіум Вері Пері з начинкою арахіс або печиво 84 гривні. Тут вага 285 грамів. Міленіум по 59 гривень за 100 грамів, чорний молочний, фундук або мигдаль. Шоколад молочний Міленіум з кокосом та арахісом. З арахісом коштує 59, з кокосом 44, 85 грамів. Печиво Артемон з арахісом та смаком шоколаду від Конті. Ціна 62 гривні, тут 270 грамів. Печиво Рошен Мультикейк, какао або полуниця 180 грамів 27 гривень. Чіпси картопляні Pringles, паприка 165 грамів 109 гривень. Вершки до кави сухі 50 порцій 200 грамів 46 гривень. По 33 гривні чай чорно-зелений або чисто чорний 45 пакетиків, 1001 ніч або Ел Грей. 38 гривень коштує чай чорний Мономах, бризги шампанського. Тут 25 пакетиків. Засіб для миття кухонних поверхонь 500 мл, антижир з розпилювачем, така гарна пляшка рожева, мені подобається, але ціна 207 гривень. Засіб для видалення жиру, сажі, сану, Форте Плюс. Тут 750 мл, 233 гривні. Це більш такі професійні засоби. Паста для чищення універсальна 850 грамів 169 гривень. Гель для миття посуду Сарма 500 мл, грін лимон або це щось гранат, щось таке, 54 гривні коштує.
Порошок для прання в акції автомат Лоск 4,5 кг 449 гривень. Для прання 2 в 1 Savex, тут 3 кг 450 грамів 339 гривень. І 125 гривень 1,2 кг Savex Premium. Ще є такий варіант для прання автомат Premium Color 2 кг 250 грамів 229 гривень. Tide Color 300 грамів 48 гривень. 39 гривень альпійська свіжість. Порошок для прання універсал вухастик 2 кг 100 грамів 209 гривень. Порошок для прання безфосфатний автомат Сама, гірська свіжість, тут 1,5 кг 61 гривня. В акції такий набір Фрекен Бок весняне прибирання, разом дешевше. Тут засіб для скла, серветки для кухні та ванної кімнати і пакети з ручками 15 штук. Ціна 119 гривень. Блок туалетний Galax Power Clean, квіткова свіжість, одна штука в упаковці 55 грамів 39 гривень. Або туалетний блок Бреф за 49 гривень і кольорова вода Евкаліпт 53 гривні. 69 гривень коштує гель для душу 250 мл. Шампунь гель для душу Old Spice 3 в 1 в асортименті по 142 гривні, тут 400 мл. Серветки вологі для догляду за унітазом з клапаном, тут 60 штук, 57 гривень. Пілочка для нігтів 110 мм, 89 гривень. Ватні палички Lady Cotton 200 штук, 100% бавовна 32 гривні. Диски ватні 120 штук від Аврора 26 гривень. Зубна паста Parodontax 75 мл в асортименті коштує 89 гривень. Зубна паста Лакалут Базік, чутливі зуби 75 мл 84 гривні. Блендамед коштує 59 гривень. В асортименті тут і 3D-посмішка, і відбілювання.
Паста освіжаюча Aquafresh 50 грамів 44 гривні. Маска для волосся Herbal арганова олія 300 мл коштує 208 гривень. Шампунь для волосся Pantene інтенсивне відновлення 400 мл 149 гривень. Шампунь для волосся Syoss 128 гривень. Кераміди або кератин тут 440 мл. Для волосся Elseve 400 мл від L'Oreal 142 гривні, а бальзам цієї ж серії 112 гривень. Крем-фарба для волосся Палет в асортименті 94 гривні. Станок для гоління жіночий, одна штука 24 гривні. Набір станків одноразових 5 штук в упаковці 62 гривні. Станок Big Flex Comfort 55 гривень. Набір станків чорних однолесо 5 штук, Біг Метал 55 гривень. І такий набір бритв одноразових жилет Максимум 4 штуки 109 гривень. Набір щіток зубних Colgate, середня жорсткість 2 штуки. Так вони виглядають, 49 гривень. Непогана ціна на шампунь для волосся чиста лінія 390 мл 52 гривні. Я, напевно, собі візьму. 119 гривень антиперспирант жіночий від Nivea 150 мл. Або по 102 гривні такі варіанти. Тут і вишня, і лайм аромат. 114 гривень від Rexona. 70 гривень Rexona аерозоль 150 мл, а від Dove 94 гривні. Антиперспирант жіночий кулька 50 мл 62 гривні. Або від Nivea 74 гривні. Крем для обличчя, рук та тіла Nivea, тут 100 мл. Інтенсивне зволоження 92 гривні. Крем для всіх типів Зая, ромашка, алоє 86 гривень, тут 50 мл. Пілінг для обличчя 125 мл 109 гривень. Фреш-гель для вмивання Біокон, фруктова кислота та гідролат ківі. М'яко та ефективно очищає шкіру 79 гривень. Або пілінг скатка для обличчя Біокон 75 мл без скрабу 64 гривні.
Набір для творчості. Картина по номерам 40 на 50 см 169 гривень. До речі, я таку брала в АТБ, мені дуже сподобалось, на кухні висить. Дуже гарно вийшло. Ще є такі вон квіти, ну, є з чого вибрати. Корм для котів сухий, пуріна, лосось 1,5 кг, коштує 169 гривень. Корм для котів преміум, клуб 4 лапи, 11 гривень. Смаки в асортименті. Губка для взуття блиск. Чорний колір, кремовий 23 гривні. Або така з дозатором 36 гривень.